Як ти топала?
Як ти топала, як?
Ти отак рівненько дідусеві складаєш. Ага, тобто як мама захотіла зняти, то ти вже все передумала, да? Взуй, покажи, як тобі, чи ви якраз. Якраз, доць?
Звайся. Треба з ложкою зватися. Ага, давай. Ложка, далі. І взувається дитина. О.
Якраз, донь. Якраз, сонечко, якраз. Дуже якраз, мам, дуже якраз мій розмір. Ось я ложку поставила. Ловку. Взувайся, взувайся. Опа, дивися, Рінка, яка модна в тебе сеструльниця. Понесла, та й? Отя. Ай, бозі. Хтось такі патіняки пхає маленькі. О, у кого ти так носка там маленька тилчала, той? Взувайся. Ага, бач, як Арінка взулася. Бери, і ти так взувайся. Дуже якраз. <laughs> О. Бачиш, вона все з лозицькою. Я з лозицькою мова. Використовую лоску. Лідія використовує. Ти використовуєш, коли взуваєш?
Не завжди я.
Дай на.
А я буду, ми будемо тако разом ходити. Ніби дві ноги йдуть. Ніби так взуті. Але зараз справді різні люди.
Ганусь. Якраз. Круто.
Іду собі капці вдягати.
Тримай, Арінка, тобі також один положено носити. Як же ж без того, що Арінка ще носила, да, дай? Да, Гануся? Один твій?
Клас.
Чи мені попробуй з красу.
Ганусі.
Тобі так добре не ходити, добре? Мені попробуй? Ай. Ой, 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 ой. Почекай, почекай, хай взувається те, що вона хоче.
О, конечно, попробуй, а як?
О, і другий. О.
Вже взувайся, що ж ти боса? Гануся, зручно? Трошки щось злазить, злазить той кляпчик.
Більші тапці їх тяжче взувати.
Ой, ті маленькі ножки взувай. Що ті маленькі ножки взувай, то. Міняємося, кажу.
Друзі, мене тапці забрав.
Тобі сподобалося з єдинорожком? Взуваєш свою сестричку, да, Ганусь?
Топ, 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 ходимо, ходимо.
Чпосенько. Взувайся сама, сама.
Я повним кроком. Значить, я так теж.
<laughs> У нас теж таке перезуває. Да, Ганусь, ти перезувала? О, о.
О, дивіться, капці, капці неправильно вдягані.
Мені твої дуже сподобались, я буду сьогодні в них ходити цілий день, цілий день.
А я що, боса буду?
Тебе так сподобалось, тебе багато тапочків візьмеш собі другі, бо я буду вчиха їм.
І.